Ну, ось іду з городу, затупилася сапка. Буду просить, щоб нагострив. Мабуть, знов бурчатиме. Толя, а в мене сапка не поле.
Да. А що ти нею робила?
Полола.
Полола? Що полола? Кирпичі чи, чи асфальт?
Город полола.
Так може, я ж тобі недавно точив її, може б ти сьогодні віддихнула?
Та як отдихнула? За пасочку он смаколиків наїли, бочки вже випирають, жирку нагуляли, треба той жирок тепер скинуть. Значить, будемо займатися сільським фітнесом. Дуже корисний для поперекової частини хребта. Так нагнувся, розігнувся, нагнувся, розігнувся. І так поки не заморишся, або поки сапка не затупиться. Так що, поточиш?
Та вже ж давай, де я дінуся.
Ну, давай. Уговорила.